Привіт, і залітає до нас на продаж ось такий Fiat 500. Це в нас електромобіль, 16 рік, запас ходу по місту мінімум 150 км. Автомобіль весь доглянутий, весь в гарному стані, як технічно, так і візуально. По кузову без м'ятин, без подряпин, весь в заводських зазорах, все в колір, рівний як струна. Дійсно гарний стан, видно, що за автівкою слідкували. Їздила дівчина обережно. Ось так виглядає в нас салончик, все охайненько, чистенько. Другий ряд сидінь. Коробка в нас на кнопках. Є двохзонний клімат, підігріви сидінь, склопідйомники, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, круїз, повне мультикермо, гарна мультимедіа, чорна стеля. По автомобілю працює кожна кнопочка. Пробіг у нас, до речі, всього 97 тисяч кілометрів. Автівка на бойовому ходу. Хто хотів би придбати собі авто, цю автівку можна подивитись в Одесі за адресою Грушевського, 15А. Придбати цю красуню можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.